Як можна не зняти оцю картину, га? Побачила і камеру готовлю. Вона: що ви робите? Я з утра не знімаюся.
Всім привіт. Короче, я вже вив'язала. Короче, оце в мене слово паразит.
Кажи, кажи, короче, як тобі удобно, так і кажи, ти дивися.
В общем, я вже вив'язала цей моточок 100 грам ниток. Зараз покажу вам, скільки в мене вийшло. Понятне діло, що коли я його буду блокувати, то тоді воно буде трохи більшого розміру. Зараз отакий.
Уже скільки? Ті хвости метр, мабуть, більше, більше метра.
Ну, більше метра, да. От, ну ще мені треба вимотати оцей моточок 100 грамовий. Це у нас скільки тут? 400 метрів. І тоді він буде хороший.
О, оце така нитка должна бути на носки 400. Я все не знаю, яка це нитка 420 товщина.
От, так що такі діла у мене. Як ви думаєте, це гарно чи не гарно?
Учора бачила, Лідочка, в інтернеті, ну, висвітилось мені платок отакий, люди сплели.
Угу.
Ну, якимсь кремовим, таким кремовим темним цветом, ну, взагалі некрасивий. Вообще такий бежевий, ну, я не знаю даже.
<clears throat> Кофе з молоком?
Ну, не шампань, га?
Кофе з молоком?
Да, як ну, некрасиво, як грязний якийсь.
О, да, воно от цвету зависит.
Може, не передає телефон?
От цвету зависит потом, як изделие виглядає.
Ще бачила я нитку, отаку, як білу брали, бачили красну, оце з люрексом. Мені кажеться, теж був би красивий. Дуже красива нитка.
Угу. А що ми в'яжемо? Ми не опоздаємо в больницю?
Мы в больницю, да, надо вже. Мы собираемся вообще-то, девочки, сегодня до ревматолога.
Да, так що.
Бо у Ліди сьогодні вихідний, своїх справ куча, а вона відправила мене в больницю. Ой, ми розкажи, що я забула зробити.
Мама забула забрати результати аналізів.
<laughs> Я не могу. Це ж треба бути такому неответственному, щоб забути за собственні аналізи.
Угу. Да.
Ладно, Ліда забула, но в Ліди свої діла, свої проблеми. Ну ти ж стара тьотя, ти ж вже знаєш, що тобі в больницю. Каже: Ліда, ви забрали аналізи? Та я навіть за них і не подумала.
Да, так що ми тепер йдемо без аналізів. Ті, що хотіли здати аналізи, щоб були якісь аналізи.
А, щоб прийти хоч чим-небудь, ідемо з ротом.
Угу. Ну, все одно ми перестраховані, бо це ж нам не доктор їх назначив, ті аналізи. Це якби ми пішли з тими аналізами, що доктор назначив, а ми їх не зробили, то да. А так,
Да, ми йому скажемо, що ми відповідальні, може, він ще щось назначить, а заодно, не знаю. Короче. А надо доктору казати, що я в'яжу?
для чого?
<laughs> Цими моїми кривими пальчиками сейчас.
Як спитає?
Діана, носок тобі начався. Уже получила з утра, бо не так.
<laughs> Резинку перев'язала на два пальця. Ліда, розкажи, чого нельзя. Я сказала в вчорашньому відео, що Ліда не розрішає надівати хрестик на футболку.
Угу. Угу.
І у мене дівчатки спитали, а чого Ліда не розрішає, що, в чому діло? Так що, якщо можеш, поділися. Що ти смієшся?
Та я не разрешаю.
Ну, <laughs>
Я вообще-то разрешаю. Просто я мамі підсказала, що його треба спрятати. В своє время я дивилася різні відео і, ну, якби поглиблено якось так дивилася і вивчала тему церковну. Отак. І колись один батюшка сказав, що хрестик, він у нас для чого? Для того, щоб Господь був завжди з нами. Господь должен бути в серці, в самому серці, да? Ми повинні робити якісь діла, які такі, як нам пишуть в заповідях. Да? І також ми при крещенні получили хрестик. Да? Ну, хто при крещенні, хто потім уже купив, може не той самий хрестик, але сам факт, що коли нас хрестили, ми получили хрест. І цей хрест ми повинні носити біля серця. Тобто ниточка должна бути така, щоб хрестик був біля, ну, в районі серця. Не отак, не там, а в районі серця. І хрестик должен соприкасатися з тілом, з вашим, тому що він біля серця. Це не є украшення, яке ми носимо на одежі. Тільки це те, що ми носимо біля серця. І за цього ми його не вип'ячуємо сюди, отак.
<coughs>
А якщо хочемо, щоб у нас щось висіло красиво на футболочці, то ми одягаємо таке маленьке, і воно у нас красиво на футболочці, да?
Та можна і велике.
Ну, або велике, да. Ну, а якщо ми хрестик, це ми носимо тільки біля серця, як знак того, що Господь з нами, а не як украшення.
Так. Спасибо, бачите, бо я б так би подробно, я це все вроде би як і понимаю, ну подробно объяснить.
Коли скажу я.
<laughs> Що-що?
Коли я кажу, то ви це понімаєте. Ну, якби підтверджуєте.
Да, доступно. Угу.
А об'яснить, ну, не всі можуть об'яснити. Я теж не сильно вмію хорошо об'ясняти.
Ну, у неї лучша пам'ять, у неї пам'ять хороша, вона перекаже, ну, те, що почула. Боже, я дивлюся одну блогершу і жіночку, яка в діагнозі Фіона.
Так от.
І останній раз, як я дивилася, було вже нове відео, але я його ще не бачила, не продивилася. А те, яке я останній раз дивилася, це «Що хоче моя душа». Боже, як вона розказує. Не треба ніякі проповіді в церкві слухати, не треба, ну, надо, ну просто, що не сравниш оцей її жизненный опыт, який вона пройшла за свій 47 чи скільки год, І вона так увірувала в Бога, стільки розказує всього, що просто мурашки по тілу, просто мурашки. Я її слухала разів 5. Не можу наслухатися, от наскільки людина грамотно і умно це розказує. От просто до мурашок. Хто дивиться, дівчатки, з вас хтось дивиться? Якщо хтось дивиться, напишіть мені, пожалуйста. Я знаю, Таня Іспаночка точно з нею дружить. Общаються, я не знаю, дружать, ну, дивляться, підтримують один одного.
Так, будемо, наверное, собиратися.
Да, друзі мої, ми будемо собиратися. І ви собирайтесь, і будемо їхати у больницю, а то що дома сидіть?
Угу. У нас воно сніжна погода, як в сказці вже.
Казав батько, сьогодні не буде снігу.
Снігу не буде, ну воно то вже випало.
Угу.
Все, дякуємо всім за увагу. Продовжуємо наше відео.
Так, я взагалі-то економний. Щоб не мить посуду, не тратить моюще, я буду прямо з каструлі. А що його пересипати? Туди, тоді там ложечкою ті, як почнеш.
Та ти Зінет без бід навчився, вона теж все время їсть із...
Сто потів зійде, спина мокріша, як на роботі оце за столом. Так я вирішив ополоничком. А яка різниця, да? Веду своїх дівчат на уколи, на прививку до врача. Кажу, вийдіть на вулицю, хоч у сніжки погуляйте. Така погода хороша. О. А вони кажуть, нам на уколи сьогодні. Ну ладно, на уколи, то й на уколи.
Я тоді прийшла в котах надівати на доктор. Понятно.
Як на свадьбу ладнається.
Не кричіть. А виключіть звук телефона.
Коротше, сказав врач, що це ще не болить. Це, що в неї болить, це ще не болить. Прийдете тоді, коли буде боліти.
На вулиці побалакаємо, давайте.
Так, і так, до вас перший вопрос. Ну, що вам сказав врач?
Тільки не кричіть, вас і так хорошо чуть. Короче, що сказав врач? Що, к сожалению, да, розполагає.
Дуже хороший врач, зразу хочу сказати, приятний.
К сожалению, ця болезнь не лічиться, та, що є у мами, тому що це вироблення. Ну, в общем,
Зносилися косточки, да.
зносилися сустави, да, зносилися сустави. Так як буває в позвоночнику, везде так само страдають дуже сильно і руки, конечності, руки і ноги. Оці три пальці саме часто страдають.
Положила на стіл, він зразу
Підождіть, ну не, ну підождіть. Саме часто страдають ці три пальчики і ці три пальчики. І коли мама...
Якими крутять дулі, наверное, чи ні?
Да, і як тільки він попросив положити руки на стіл, як тільки мама положила, він зразу поняв, каже, пані лівша, напевно. І мама каже, да, лівша, тому що зразу по пальчикам видно, які Ну, які пальчики саме більше страдають. Із того, ну, в общем, він нам все розказав, всі рекомендації, виписав лікарства, виписав направлення на бадання, ну, на аналізи, да.
На кров.
От, все зробимо і прийдемо на контролю. Там він написав, напевно, за місяць або за півмісяця, не знаю.
Ну, аналізи ми вже поробили, то хорошо, прийдемо вже з тими аналізами до нього.
Да. Да.
Які забули взяти сьогодні.
Так, тлумач розказав. Тепер пацієнт, розкажіть, пожалуйста, ваші, да.
Ваші емоції.
Ну, я довольна, що це не лічиться.
Ви на нього лічіть.
Що його не треба лічити, не треба гроші більше тратити. А що треба берегти? Ліда каже: "Мама, плети". Я ж почала плести. Він каже: "Не треба, треба берегти, нічого". Ну, Діані ще носки сплету. Ну, сьогодні в мене таке настроєння, я сьогодні довольна, так що не знаю, хорошо це чи погано. Виписав, щось боліть не буде. Мазь будемо мазати, казав, таблеточки будемо пити. Я думаю, що він мене вилікував.
Сказав, що на погоду все одно, звісно, будуть болі, тому що вони будуть напухати і воспалятися. Ну, а так, що, берегти дуже сильно, просто берегти їх. І щоб не були вони в холоді.
А за батька не спитали нічого?
Сказали, батько, як буде оце такий сильно умний, так вони його запруть і будуть тут перевіряти.
<laughs> Усі органи.
Усі часті тіла.
Все.
Понятно.
Ми зараз йдемо у Шимонік. Ой, Шимонік?
Да.
Ми зараз йдемо в Шимонік робити закупи. Вовик сьогодні отримав зарплату. Є у нього годинка, от просився відвести до врача, і є у нього часочок, поки всі з'їдуться до роботи. Значить, ми зараз будемо робити бистренькі закупи.
Так, підождіть, бистренько, значить, що я хочу спитати? Так вони сказали, тобі ручки треба берегти, пальчики, все, да, ну, коротше, берегтися.
Угу.
А батькові не сказали, ні ручки, ні пальчики, ні спинку не треба.
Ну,
Ще поки хай чухає <laughs> потихеньку.
да.
Ну, ладненько, будемо чухати, хай.
Да. Так що я буду, девочки, тепер знімати відео і показувати вам телефон. Сказав, можна носити. Так, пальчиками не напряженно, можна знімати відео і тіліпати язиком, бо язик теж, кажуть, нічого, хорошо работает.
Він без костей не срабатується.
<laughs> Да. Так що я буду тепер тільки знімати відео, не буду навіть носки в'язати. Діані сплету, бо вже почала. Все, встрітимося, встрітимося.
Так, всім привіт. Да.
Всім миру, добра і тепла. Може, це вже відео у нас і закінчиться, бо ми сьогодні щось дуже активні.
Да. Так, уже новогоднее настроение у всіх магазинах. Кругом отакі пакуночки. Ну, ми поки брати не будемо. Будемо брати уже последній день перед Новим годом, перед Миколаєм і перед Рождеством. Ми зараз будемо брати цибульку, коли спитати у доктора чи врача, чи можна больними ручками вибирати цибульку.
Чи можна вибирати? Сказав доктор, що не треба крупну купляти, щоб мені удобно було різати. Цибулька 2,40 у нас сьогодні тут. Беремо 2 кілограма.
І треба взяти часничку, диви, який красивий часничок.
Да, обязательно возьмем. Все, пока.
О, а можна ж брати вже і чищену, бачиш?
5,60. Я за 2 10 почистю. Можу почистити. Можу собі дозволити почистити.
Ну, дивись.
Мені, звісно, подобається оця, вона дуже добра, але вона вже 27 у нас. А оця зараз 15, то візьмемо, звісно, пару перчинок отаких. 14,90 ціна сьогодні. Дві візьму перчинки таких. Мені не дуже нравляться оці огірки, якщо чесно. Ну, каже Ліда, візьміть парочку Богдану. Чи 13,50. Ну, і мені кажеться, вони пусті всередині.
Подивимося, подивимося.
Морковка мені не дуже тут нравиться, але я вже не буду. Носильщик у мене є, понесе. Ціна морковки сьогодні 2,40. Мені треба було більше, але візьму поки менше. Буду сьогодні жарити заморозку.
Пані Надя, вам сьогодні нічого не нравится, ви замітили?
Я носом кручу?
Да, очень даже.
А що я? З чим я покрутила?
Ну вот папу обідали, например.
А це, діло в тому, яка молочка треба?
А, папу обидела на тобі. Папу просто сметанка.
Кефір і сметана. Ой, кефір і молоко.
Чи на коли треба?
На сьогодні.
Сейчас идем брать.
Поки ви будете носити у нас. Ви ж носильщик?
Я до під'їзду і далі ми.
Ну, так ти в машині оставиш. Ми купимо те, що нам надо.
Вечором принесете.
Вечором принесу. Цукор сьогодні 2,99.
Так, молочку вибираємо кефір.
Кефір, як кефір, який ми будемо брати? Ну, любий бутилку нам на випічку.
Такий 7 злотих стоїть любий.
7 злотих, да?
А є за 4,90.
Да.
Якщо любий, то можна за 4,90 млековіту.
Ну, вирви його ми.
Знімати ззаді, поки вони не бачать, я покажу всім, як вони гиркаються, коли скупляються і знімають відео.
Це любя, Лідочка, це любя, це не так, як ти думаєш.
А,
Дитина завжди просить сиру такий, щоб не...
не тянувся.
Да.
Просто ценники поздирали, щоб не видно було, скільки він стоїть.
Президент. Це наш президент.
Ну, не наш. Яка ціна?
Ціна молочна 4,50. І це 5,80.
І це десь 10. Олійку берете, да?
Я беру, так я думаю, може, оце, що гамовська дешевша, на ній нема ценника. Ценник є тільки на оцю, на тій стороні яка? Ценника. Ми беремо одну без ценника, одну беремо за 7 з ценником. Взяли 29,90, як завжди, но його надо 28,90.
28,90.
Ну, його надо. І тепер треба вибрати чай. Ну, я тут не бачу.
Просто чорний, да?
Просто чорний чай. Я щось не можу ніколи тут вибрати нормального чаю.
Давайте візьмемо такий.
Він хороший?
Я не знаю. Я все знаю.
Він хоч буде без добавок.
Да, чорний просто.
Бери чорний просто. Фарш купимо у нашій гамі, очередь кілометрова, за м'ясом стоять не будемо. Зараз купимо лаваш і їдемо додому, а там уже в гаму буде повод походити по нашим гамочкам. Да, так близько.
Так, фото на пам'ять. 159,08. Розпаковка буде дома. Ой, дівчата, дівчата. Заморилася, Боже, я не знаю, як буде далі, як я буду топати далі. До 11 часов нічого не робила, прилізла я, мабуть, із-за того, що тягла пакети. Девочки, <laughs> трошечки завершення розкажу. Скупилися на 150, вам показали, а Ліда ще мені каже, як одійшли вже, ну, виключили камеру, Ліда каже, щось мало ми на 159. Вовик сміється, може, вернемося, хай посчитають. А що ж ми брали? Ми, кажу, нічого такого не брали, щоб воно грошей стоїло. Ой, Господи. Ну, в общем, приїхали, привіз нас Вовик додому, і нам уже 11 часов, 12 час, не мішало б пообідати. А не мішало б з Лідою пообідати би в піцерії, піци поїсти. Дзвоним Діані. Діанка, закажи нам, пожалуйста, щоб ми приїхали, і вона вже була готова, щоб не ждать, щоб время не терять, бо Ліді ну, по роботі треба там, не на роботу, а по роботі. Дзвоним, Діана каже, у нас піца з 12, а время начало 12, все. Висадив нас Вовик на стоянки, тут у нас на стоянці є якісь там традиції, ну, в общем, зайдемо туди. Зайшли, розділися, розположилися, все. А і така приносять нам оті ж блокнотики, читаємо, а тут тільки десерти, напої, кава, т.д. т.п. Ліда за ту книжечку й до дівчат. Піцу. Піца тільки з часу, з 13. Блін, так ми як ото непонятно, що поодівалися і потопали додому. Розсердились на всіх, сказали, все, нікому не треба гроші, зараз на ці гроші накупимо продуктів. Ліда пішла додому, у нас вдома є що їсти, і суп був добрий, і рибка вчорашня осталася, не з'їли аж дві штуки. В общем, було що поїсти. А я кажу, піду в гаму, подивлюся м'ясо, бо там не захотіли стоять у Шимоніку, а це одна й та сама фірма, контора. Кажу, піду м'ясо куплю, бо завтра неділя закрита, так нам стало неудобно, в неділю прям гроші не тратимо вообще. В неділю не робить гама зараз. І я пішла в магазин. Хорошо, що я зайшла, бо вже коробочки миють кое-які. Остався фарш тільки дорогущий, 25,90, 26 злотих. Ну, в общем, я взяла, було ребра півтора кусочка, таке з м'яском, по 15. Я взяла ребро, думаю, обріжем з ребра багатенько там, а косточки зварим бульйон. Взяла, вирізка була 21, а готовий фарш мелений 26. Я взяла кусочок вирізки, наверное, з кілограмчик, і взяла три філешки, філе курине теж 21, ну не 26. Я взяла філе, думаю, включимо після обід, Вовик буде вдома, включимо м'ясорубку і намелем, наріжемо собі м'ясо і намелем.
В общем, оце я взяла м'ясо, потім взяла, пішла таке, як на бутерброди чи на піцу Богданові. Сир, ковбаса надо, щоб була. Там мені не понравилось, я не захотіла там брати. Кажу, я ковбас не візьму дома. Взяла там по 200, по 300 грам сиру, ковбаси, ну це вже в розпаковці покажу. То пішла творогу кілограмчику взяла, то сливки взяла. Ну, в общем, набрала два пакета. Помідорів там не було у Лівіта, там в Шимоніку хороших помідор. Я взяла ще й помідорчики, коротше, з пакетом. Ну, два пакета тягну добрячих на 150, що там набрала на 150, нема що глянуть, а тут на 150 теж вроде на вид, ну важке. І я думаю, зараз позвоню Ліді, хай мене хоч на этаж стріне, бо тянуть не дотягну. Який там телефон пішов з Лідою додому, у мене немає телефона. І я з тими двома пакетами і своїми 123 кілограма тяглася на п'ятий этаж чи на четвертий, я не знаю вже, як його називати, коли кажу четвертий, коли п'ятий, ну він по счету п'ятий. От. І я вже перед последньою одна лестница осталася, я на вікні оставила, кажу, пішла я вже так, Ліда спуститься та занесе. Ото Ліда занесла. Ми дома поїли, поки Богдана покормили, самі поїли. Ліда побігла собиратися, бо їй треба, там дівчинка її жде. А я поки перемила посуду, все, все, зробила собі чайок і все. Думаю, треба ж відео смонтувати. Подивилась трошки, пробіглася цим взглядом. І все. І зараз, девочки, думаю, оце допишу ще 5 минуточок. Мабуть, уже 5 минут ми з вами болтаємо. І буду грузитися відео. А друге відео вже буде грузитися пізніше, як Вовик прийде з роботи. Сьогодні предупреждаю. <laughs> Предупреждаю, девочки, сьогодні до вас буде два відео. Як учора. Одне відео це моє називається, а друге відео, яке Вовик принесе нам з роботи. Так що все, я вам бажаю всього самого найкращого, миру, добра, тепла. Бажаю вам такого настрою, щоб хотілося подивитися відео, щоб ви нас чекали. Всього вам самого найкращого і до зустрічі. Пийте чайок.